Привіт! Ось так виглядає ця плитка. Хлопці її кладуть зараз. Сьогодні був дощик, тому вирішив показати, як вона виглядає при такому світлі, без сонця сильного. Гарна плитка. Ось. Іде декілька розмірів. Є такий маленький квадратик, є більший, ось такий. Далі ось такий прямокутник і такий прямокутник. Лежать вони шарами на піддонах. В піддоні виходить дванадцять крапка вісімдесят три метри квадратних. І, е, якщо не помиляюсь, десять там шарів іде таких. І ось таких елементів по чотири штучки в шарі, а от цих малих отакого і такого по шість штук. Ось така плитка. Купляли в Золотому мандарині. Ось, ось так вона виглядає. Тому якщо вам цікаво, то ось вона. І брали оці ще такі елементи, щоб задекорувати, якщо треба там по кругу. Але якщо там є можливість закруглення зробити не таке різке, то можна і отакими півметровими зробити. Бачите, воно і півметровим нормально, трошечки тут роз'їжджається, зрозуміло, але потім воно засипеться, присипеться. Ось, ось така плитка. Да. Гарного дня!